Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. П'ятий президент України Петро Порошенко поділився в мережі другим сезоном своїх пригод на українсько-польському кордоні. Прикордонники вирішили не випускати Сивочолого з України, попри, як він сам зазначає, розпорядження голови Верховної Ради. Якщо у вас є легке відчуття дежавю, це нормально. Екс-президент Порошенко вже не перший раз постає перед труднощами під час перетину кордону. У травні дві тисячі двадцять другого року нардепу довелось прориватись до Польщі декілька разів. Причиною називали неробочий ку ар код на розпорядженні голови Верховної Ради. Євросолідарність назвала це ганебною історією на замовлення чинної влади. Рішення українських прикордонників не на жарт розлютило нардепа Порошенка. Він цинічно порівняв це з Революцією Гідності, де герої України поклали своє життя заради майбутнього нашої держави. На думку Порошенка, одне його відрядження до західних країн може зрівнятись з неймовірним актом єднання і самоусвідомлення українського народу. Порошенко відомий роздуванням власної значущості та пафосними заявами, проте він переходить межу, за якою зневага визначального для України моменту історії своєю дрібною в історичному плані постаттю. Петро Порошенко залишиться в підручниках історії на сторінці поряд із Майданом, але як президент, який підписав ганебні Мінські угоди та тиснув руку Путіну, дав друге життя Володимиру Медведчуку та толерував його відверту російську пропаганду з ефіру українських каналів, що дало Путіну впевненість у тому, що Київ за три дні та парад російських військ на Хрещатику може стати реальністю. Петро Порошенко також розкидався словами про те, що перешкоджання його виїзду за кордон – це прояв антидержавницької позиції, нібито через затримку на пункті пропуску його важливі зустрічі було зірвано, а це означає, що підривається обороноздатність країни. Цілком можливо, що використовуючи набуті під час президентства зв'язки з європейськими та американськими можновладцями, Порошенко міг значно допомогти Україні на дипломатичному фронті, проте захоплення політичним популізмом унеможливлює об'єктивну оцінку результатів зусиль, які він по власним заявам прикладає. Почувши заяви про П П О, яке екс-президент розбудовував дев'ять років, мало віриться у заяви про неймовірний вклад у західну військову допомогу. Сивочолий також не забув нагадати, що рішення не випустити його за кордон було віддано з Офісу президента, додавши при цьому, що саме для Банкової війна вже закінчилась, тому вони зосереджені на виборах. Роблячи цю гучну заяву, Порошенко, як завжди, не задумується, що на злодієві шапка горить, адже першим, хто просував наратив про диктатора Зеленського через відсутність виборів, були саме його посіпаки. Окремо хочеться задуматись про те, а хто ж просував ідею виборів під час повномасштабної війни серед західних партнерів. Чи ймовірно те, що Петро Порошенко на своїх дуже важливих консультаціях з різноманітними західними чиновниками просуває не тільки інтереси української держави, але й свої власні? Своїми словами про зосередженість української влади на виборах Сивочолий діє з власної логіки, проте вона відірвана від реальності, як і всі заяви колишнього президента. Ще одне питання – це необхідність робочих візитів та зустрічей у період зимових свят.
коли всі інституції роблять перерву в своїй діяльності. Відрядження для чиновників – чудова нагода прикривати свій відпочинок за кордоном, особливо під час повномасштабної війни, коли виїзд ускладнено. На такому вже погорів депутат від «Слуги народу» Арістов, якого під час робочого відрядження журналісти підловили в п'ятизірковому готелі на Мальдівах. До нардепа після цього завітали Ес Бе У та Де Бе Ер, відкрили кримінальну справу та ініціювали складання депутатського мандату. Відпочинок дорого обійшовся депутату не тільки фінансово, але й репутаційно. Провести різдвяні канікули в Європі з родиною – чудова ідея, тому цілком ймовірно, що п'ятий президент вважає так само. Тому ми впевнені, що журналісти-розслідувачі будуть пильнувати, якщо п'ятий президент таки виїде за кордон. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.